Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розпочати вишивати ось такі чудові заготовки від торгової марки Wood Stitch. Я вже давно їх придбала, вони мене вже досить давно чекають свого зіркового часу. Я все відкладала на потім, на потім, а зараз до мене прийшло таке натхнення. Я вже деякі навіть, в мене є запаси вишивальні, я вже їх потихеньку витрачаю. Ну, звичайно, я вишивку цих зайчиків поєдную ще з декількома процесами. Я придбала ці заготовки у виробника вже досить давно. Пам'ятаю, що якийсь період виробник не працював, і я по гарячих слідах придбала. Ну, а тепер давайте розпочнемо і подивимося кожну заготовку. Розпочну огляд з цього чудового великоднього зайчика, артикул SH-021, розмір 17 на 22 см. Мені він більше подобається, ніж та зайчиха. Не знаю, він мені більш такий веселий, гарний. Тут 20 артикулів бісеру, вказана кількість. Тримаю трошки збоку, тому що це ще були такі старі прев'ю, де вказувався ключ виробника. Зараз вже виробник намагається всередині в наборі вказувати ключ. Я переважно завжди вишиваю по ключу від Вусіча, тому що там чудовий підбір бісеру. Отже, я його так трошки за кадром відкрию. А тут досить цікава фанера, і ми зараз побачимо, яка саме. Отже, ось така, бачите, фанера темна. Вона така, ну, солідненька, але в неї досить такий приємний, вона така, знаєте, трошки такі, ну, не, я би не сказала, що тут є щось, вона гладенька, але цікава така фанера. Такого темного кольору, мені здається, на світлі було би гарніше, але дуже гарний в тон майже до заготовки такий фетр, також він не тоненький, і сама підставка також дуже гарна і цікава. Ну, тут неможливо помилитися, зі звороту, бачите, так, а тут ось так. Ну і, звичайно, схема міститься на форматі А4, кольорово-символьна, чудово видно всі значки. Ну і десь в загальному я щось рахувала, там щось 3800, 3800, Бісером, щось таке. І ще я планую розпочинати вишивати саме з цього зайчика, я підготувала бісер. Бісер я не замовляла у виробника, я вирішила цього року буде трошки менше купувати. Ну, це поки що, знаєте, це не точно. І я вирішила подивитися свої вишивальні запаси, що я маю, а вони солідні. Ну, і це все завдяки моїй мамі, тому що моя мама періодично щось підкуплює, щось вишиває бісером. І я, ну, хіба декілька номерів я докупила. Це мій улюблений органайзер від Shashel Toys. Він дуже зручний, компактний і невеличкий. Отже, давайте ближче подивимося кольорову гаму. Ось, бачите, така вона. Оцей номер я купувала, бо в мене його не було. Ось цей купувала і цей, здається. А деякі тут в мене багато що було з запасів. Також, здається, матовий. Оцей тут один є колір матовий, я купувала. Ну, ось така, досить такі насичені гарні кольори. Вже коли вишию зайчика, потім буду вишивати і зайчиху, переважно я користуюся цим органайзером. Він для мене дуже зручний. Ось, ну, такий невеличкий огляд саме зайчика. І зараз ми подивимося в пару йому зайчиху. Ось така великодня зайчиха, артикул SH-022, розмір 21 на 20, вона вища за нього, тут 23 кольори. Бачимо, що в руках вона тримає великодній кошик, і в іншій руці в мене як ніби букет тюльпанів. Ну, але мені не подобаються її очі. Вона якась така, знаєте, здивована дуже. Ну, і давайте відкриємо. Ой, тут так цікаво він запакований. Ось ближче прев'ю, де не блистить. Досить мені подобається її сукня, мені подобається її вушко. Ну, а от самі очі не дуже. Ось, але така вона цікава. Отже, далі сама заготовка, вона також така, ви бачите, коричнева така. Її, не знаю, чи буде вона міцно стояти, тому що ці такі квіти збоку, чи не будуть вони тягнути саму заготовку донизу. Знаєте, таке буває. Ну, побачимо. Поки не вийшло, нічого сказати не можу. Також ось такий самий фетр. І підставка така ж сама, як і у зайчика. Ну, для мене є чомусь, мені хочеться сказати, кролик. Не знаю, чому виробник вирішив, що це зайчик. Схема йде на форматі А4, кольорово-символьна. Вона, хоча ця зайчиха трошки більша, виробник, видно, намагався вмістити максимально Схему на форматі А4, якщо у зайчика вона йде вертикально, то тут йде горизонтально і трошки чуть-чуть звужена. Але значки, я дивлюся, вони не плутаються. Також мені подобається те, що ключ вказаний на самій схемі, тому що в мене були такі моменти, я колись вишивала якісь набори, і ключ був на самому прев'ю, тобто потрібно було постійно ходити з тим прев'ю. От, ну, а так, в принципі, кольори, якщо брати кольори, то там вони співпадають. Тільки у кролички, звісно, 23, там з'являються нові кольори, там у них подібна рожева гама, синя, зелена. У зайчихи з'являються коричневі кольори, тому що тут кошик ось тут, і тут треба такі тут цікаві. От. І плюс тут тюльпани, також тут трошки інший, здається, чи білий, чи рожевий, якийсь такий цікавий колір. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотіла розповісти. Потім неодмінно пізніше вам покажу результат. Іду я вишивати. Сьогодні, нарешті, до мене прийшло натхнення зняти вам вже готовий результат. Ось такий неймовірний, дуже гарний зайчик в мене вийшов. Вже я досить давно його вишила, не було ніяк часу сісти і зняти відео. Багато різних справ необхідно було вирішити, а тепер я повністю вільна і в мене є натхнення знімати нові відео. Отже, перед вами ось такий чудовий, неймовірний зайчик. Я навіть не скажу, скільки днів я його вишивала. До мене якось я його вишивала-вишивала, і потім в мене закінчився ось такий, зараз ближче покажу, рожевенький колір. Він ось такий, я забула, який він, так, чекайте, бо дивлюся в оцей. Він закінчився, але потім я знайшла, впорилася в своїх вишивальних запасах і все-таки знайшла потрібний колір і довишивала. Тому що цей бісер, я навіть не можу згадати номер, його досить складно знайти, навіть купити просто в магазині, тобто треба замовляти десь в онлайн-магазинах з великий пакет бісеру, знаєте, ось тоді тільки так. А отак в маленький, просто так купити там 5 грам, 10 було неможливо. А також, вишиваючи цього зайчика, я ще поєднувала інші процеси, тому трошки затягнулася. До Великодня я його встигла вишити, а ось його подружку зайчиху ні, на жаль. Але дивіться, який він гарний, він просто неймовірний. Нагадаю, що я вишивала за ключем виробника, тобто я нічого не змінювала, він дуже гарний, він просто неймовірний. Дуже, до речі, стійка оця сама підставка, ну він ж такий великий, тут, до речі, 3835 бісерин. Я так рахувала за виробником, ось такий коричневий Фетр трошки тут в мене проявився, я брала такий оцей клей, я вже забула, як він називається, в моїй голові не пам'ятаю. Він чомусь лишає плями. Раніше я приклеювала на клей олівець, а потім в мене почав відклеюватися зворот, і я почала брати інший клей. І він, на жаль, чомусь залишає сліди, хоча цей клей рекомендують багато магазинів, дівчаток, відомих блогерів. Але дивіться, який він просто симпатичний-симпатичний. Ну і, звичайно, покажу його подружку, зайчиху. Вона ще більш гарніша. Ось така чудова і гарна зайчиха. І тут у неї, до речі, 4874 бісеринки. Тут у неї, звичайно, більше кольорів. Тут, нагадаю, що у кролика 20, у кролички, верніше, зайчика 20, у зайчихи 23. У неї коричневі кольори з'являються, ось такий колір, якого немає у зайчика. Також в неї в сукні багато блакитних кольорів, але дивіться, які вони чудові. Також, до речі, дуже стійка підставка, знаєте, вони такі міцні, гарно стоїть. Тобто, дивіться, навіть якщо я гойдаю, вони стійкі, вони не розпадаються і нічого їм не бракує. Мені подобається, що вони такі коричневі, самі ці заготовки, ну, неймовірні і дуже-дуже гарні. А з кроличку я, здається, не встигла. От я не пам'ятаю, я щось не встигла довишивати там буквально трошечки. Щось там, десь бантик, мені здається, якщо мені не зраджує пам'ять. Головне, що до наступного Великодня я точно буду готова. Ну, мені сподобалося, якихось зауважень з приводу схеми жодних немає. Схема ідеальна, я бачила всі кольори. А тут абсолютно немає жодних проблем ні до підбору бісера, ні до схеми, ні до дерев'яної заготовки, ні до підставки, ні до фетру. Тобто для мене це ідеально. Мені все подобається і я дуже задоволена. А тому ось такі мої враження. Дякую вам за увагу, дякую, що ви переглядали це відео. З вами була Яна. Всього вам найкращого!